Всім привіт! Всіх радий вітати себе на каналі Ми з України. Слава Україні! Ну що, ось ви все бачили. Поросятка ростуть, цікавляться вже кормом, розпочинають, деруться без перестанку. Нічого їх не останавливає, ніяк вони не можуть оприділитися, хто в них тут пахан буде. Ну, в общем, так що якраз такий вік у них. Сьогодні їм 20-й день.
20-й, да?
Да, сьогодні 20-й день поросяток. І ось вони з такого віку десь вони розпочинають вже цікавитися кормом. Якщо немає доступу до корита біля свиноматки, як у мене зроблено, що вони туди не можуть долізти до корита і скуштувати той корм, який їсть свиноматка, то вони шукають іншу підкормку, та, яка повинна вже на цей час у них стоять. Я використовую предстарт, я показував в попередніх відео, там, де буде супер предстарт у мене. Я приготував 10 кг. Ось вони його з'їдять і потім перейдуть на предстарт. Вже вони в повній мірі розпочинають цікавитися кормом. Хоча я їм поставив годівничку іще, ой, не знаю, днів 5, мабуть, назад, а може і більше, то вони практично до неї не підходили. А ось з вчорашнього, сьогоднішнього дня вони вже там щось риються, щось потрішки-трішки споживають.
Залежить, звісно, все це ще діло від свиноматки, яка молочність у свиноматки. Якщо молочність у свиноматки слабенька, то поросятка розпочинають корм, підкормку споживати раніше. В цьому є свої плюси і мінуси. Якщо свиноматка високомолочна, те, що я зараз спостерігаю у своєї свиноматки, це спостерігається по тому, як вона худає і як ростуть поросятка, і як поросятка споживають корм. Ось, споживають корм вони дуже-дуже погано. Уже я бачу, що вони, так сказати, пізні поросята. Це ті поросята, які будуть дуже-дуже пізно розпочнуть споживати предстартовий корм. І, виходить, по свиноматці видно, що вона зараз дуже-дуже інтенсивно починає худати. Тобто вона молочна і вона все віддає поросяткам. Корм відповідний споживає, кількість відповідну споживає. На даний момент 8 кг. І корм уже в неї залишається в годівничці. Ось вранішня годівля закінчилась. Вона більше половини з'їла. 8 кг, ну тобто 4 кг утром і 4 кг вечором даю. Ось вона трішки-трішки не доїдає вже. Тобто вона зараз споживає корм в волю. І все одно при цьому вона худає, тому що в неї висока молочність і вона дуже-дуже багато молока віддає поросяткам. І поросятка при цьому не дуже хочуть споживати свій корм, не дуже хочуть розпочинати цю справу. Зарази деруться, ну це просто страшно. Он всі побиті, всі грязні. Он, он. Ну ніяк, вони щось не можуть успокоїтися. Хочеться, щоб були чистенькі, гарненькі. Свиноматку вимазали, самі вимазалися. Ну що поробиш уже, як є, так є. І тобто, виходить таке, що їм молока вистачає, і вони не дуже хочуть споживати той корм, який я їм даю.
Який цьому плюс? Плюс в тому, що вони швидше ростуть, тому що споживають материнське молоко. А мінус в тому, що вони не звикають до свого корму. І тобто на момент відлучки, ну зараз відлучка в мене трішки затягнеться, тому що, як я вже казав в попередніх відео, я роблю вакцинацію, запускаю свиноматку в роботу і буду вакцинувати її двічі від парвовіруса. І тобто трішки-трішки, получається, відлучка відтягнеться десь практично аж до 40-го дня. І я думаю, до цього періоду вони, звісно, почнуть уже споживати корм. Але в подальшому, коли буде відлучка 28-30 днів, і свиноматки ось такі високомолочні, то вони дуже погано до цього часу споживають корм. І потім при відлучці, коли вони погано споживають корм, ти їх відлучаєш, вони, виходить, різко в них забирається материнське молоко, а залишається тільки ось корм. І вони хочуть, не хочуть, але їм приходиться його їсти. І тут ми маємо потім уже сюрпризи. Сюрпризи в віді поноса, отьочки, тому що вони день-два голодають, не їдять, а потім різко накидаються на корм і починають його їсти. Ну і відповідно, що така різка зміна корму, тобто вони його до цього споживали там дуже-дуже мало, в основному їли молоко свиноматки, а потім молоко свиноматки у них забрали, і вони різко перейшли на корм. І маємо тоді невеличкі проблеми, а може і величкі. Ова, сальто, ну таке творять, це капець. Значить, ось які плюси і мінуси. Коли свиноматка не сильно високомолочна, поросятка починають споживати корм цей раніше. Ну, але вони тоді трішки менші. При відлучці вони менші, мають меншу вагу. І получається, що трішки-трішки як ну, запаздують в розвитку, тому що в недостатньої кількості споживали материнського молока. Але зато вони корм цей луплять уже до 28-го дня, вони тільки насипають їм. Були в мене такі свиноматки не сильно високомолочні, і поросятка десь з 20-го дня починають лупити цей корм, навіть раніше, дуже добре, і тільки-тільки насипає їм. І 28-30 днів забираєш поросяток, вони вже корм цей луплять на всю. Да, вони трішки менші, як у високомолочних свиноматок по вазі. Ну, але нема потім таких проблем з отьочкою і з поносами. Так що тут таке. Високомолочна свиноматка — це хорошо, але не сильно.
Ось наша Льоха покормила поросяток і зараз піде доїдати свою порцію вранішню. Водички поп'є. Так що, в принципі, споживає корм вона непогано. Тому що часто, особливо в літню пору року, є з цим проблеми. Ну, зараз холодно, зараз зима, і з споживанням корму немає проблем. Ну і з апетитом цієї свинки проблем немає. Але при цьому всьому вона така ось не дуже-дуже вона жирненька. І це всього лиш свинам поросяткам 20-й день. А я хочу їх тримати ну, ще десь днів 15, виходить, то я думаю, так, зіб'ють вони її добре. Ну, побачимо, все побачимо, все час покаже. На рахунок годівниць, які в мене є, які я використовую. Ось зараз поставив отаку їм годівничку. Це мені Сергій Шелудько подарував. Приробив я до нього ще таку он ручечку, щоб було її удобно доставати. Тому що через, получається, клітку, через загородку цю перехилятися і там внизу доставати її ну ніяк. Тобто я зробив ручечку і тепер спокійно можу достати. І той корм, який в них лишався перед цим. Корм, який вони перебабляли, он лізуть з ногами туди, вони риються, щось там цей. Тобто вони його трішки-трішки портять. І їм цей корм потрібно змінити буде. Обов'язково. Вони розсипають. Ну, коротше, ребята серйозні. Корм потрібно змінювати. Змінювати як частіше, чим частіше, тим краще. Ось для чого потрібна ще ця ручка, щоб на протязі дня цей корм можна було змінити, достати без проблем і змінити корм. Таким чином ми привчаємо поросяток до скорішого поїдання. Ось я їм насипав зранку зараз нову порцію. Вони, ось пройшло там півгодинки, вони вже там полізли туди з ногами, вже його перебабляли. І буквально до обіда вони вже все, вони вже ним цікавитись зовсім-зовсім не будуть. Я беру його, цей корм, висипаю в корито свиноматці.
А їм насипаю нову порцію. Це зовсім зовсім небагато. Тобто змінюю в день мінімум 3 рази. І буквально, ну ось тако, по жменьки. Ну не по жменьки, там набираєш, така кружечка в мене там, і я набираю в ту кружечку, я не знаю скільки грам, ну там 200 грам. Вони його все одно зараз сильно не їдять. Тільки-тільки розпочинають звикати до цього корму, пробують його, і вони більше його портять. Але змінювати потрібно, він має дуже приємний запах. І ти старий корм убираєш, новенький насипаєш, і в ньому приятний запах, і все, вони підходять і починають там ритися, і потрішки-трішки щось там споживати. І ось таким чином ви їх, виходить, що зацікавлюєте постійно до цього корму. Якщо насипати зранку їм велику кількість, і все, на цілий день хай їдять. Ні, вони його буквально за час перебаблюють той корм, і вони більше до нього до вечора не підійдуть, поки ви не насипете нову порцію. Тобто потрібно за день міняти мінімум 3 рази. Потрішки насипали новенького, прийшли там через годинок 4-5, поміняли. Той висипали свиноматки в корито, нового насипали. І так постійно-постійно змінювати. З часом цю порцію потрібно ну, збільшувати. Воно буде видно. Якщо вони почнуть його споживати, і ви приходите, вони ж більшу часть корму з'їли, а те вже не цікавить їх, вони перебабляли. Все, остаток той висипали корито свиноматці. Свиноматка його доїсть. А їм насипали нову порцію. Таким чином, ще приходить як привчання тим, що свиноматка також споживає оці остатки цього корму, він має запах такий ну, приємний. І свиноматка його споживає також. І у свиноматки потім молоко має такий же запах приємний на смак. І поросятка розуміють, о, і у свинки молочко, і вони тут в кормушці цій чують такий же самий запах. І вони швидше розпочинають їсти, споживати той корм, тому що він має такий же запах і смак, як і молоко свиноматки. Так, на рахунок годівничок. Ось які в мене є на даний момент годівниці. Плюс та, що Сергій подарував, що стоїть у свиноматок у поросяток зараз. І ось ще такі маємо годівнички. В подальшому планую ось цю використовувати. Так як вони зараз, як я вже розповів, потрібно часто корм змінювати, то ця годівниця не годиться. Ця годівниця годиться тоді, коли вже вони в повній мірі споживають корм і його не потрібно міняти, його потрібно тільки досипати, і вони його їдять, їдять і їдять. Ось тоді підходить ця годівничка. Тому що Постійно її висипати з неї корм, ну, це проблематично. Я рахую, що це, ну, недоцільно. Ну, можливо, і з неї просто брати її висипати, ну, мені проще з тої. Також в мене раніше я використовував ось такі з газового балона з днища. Вони, виходить, тяжолі, хороші, поросята їх не так кидають. Ну, спочатку не кидають, потім як підростають, то, звісно, їх швиряють по загону. Ну, зараз в мене там краще стан є ота годівничка, ніж ця. Вона кругла, здорова, займає сильно багато місця. І тобто, ну, їм там і так місця маловато. І вони он постійно деруться. <laughs> Тобто, ну, ця годівничка трішки-трішки незручна. Ну, а та, вона, можливо, для перших днів, ось так як вони тільки-тільки пробують, можливо, ще вона і підійде, тому що тут всього лиш ось такі два кормомісця, і виходить, ну, для проби, да, що вони прийшли, понюхали, щось там поковирялися, пішов, слідуючий підійшов, то, можливо, і підійде. А в подальшому, коли вони вже розпочинають корм хорошо їсти, то вона маленька, вони тільки два поросятка сюди стає, ну, тобто вона не підходить. Ось установив я свій вибор зараз на той, що я установив. А в подальшому планую ось цю використовувати. Ще треба подивитися, як корм буде просипатися, тому що я її тут, є відео старі, я її тут дорабатував під гранули, тому що використовував раніше предстарт заводський гранульований і під гранули. Зараз ще не пробував нічого, не знаю, чи буде просипатися там корм, скажіть мені, цей сипучий мій. Тому що я тут зробив все на болтах ось. Там барашки, ага, нічого ви там не бачите. Надо фонарик включати. Ну, там барашки, не гаєчка на барашках. Ну, тобто, можна це все діло розібрати і трішки оцей зазор збільшити. Ну, це я ж кажу, це я подивлюся. Я ще не пробував, можливо, і буде просипатися так, як потрібно. Так що ось такі маємо годівнички в подальшому. Звісно, коли треба буде їх більше, то всі вони підуть. І ті підуть, і ті підуть. Подивлюся, як себе ці зарекомендують, тому що коли я використовував гранули і пробував такі годівнички, ну, вони мені, якщо чесно скажу, щось трішки, трішки не сподобалося. Вони з них вигортають, гранула вона дуже сипуча, вона просипається, багато набирається дуже. І вони, особливо з отих крайніх, підходять, морду всовує і собі вигортає. Навигортають отакі кучі гранул біля тих годівниць. Ну, якось не мені щось воно не сподобалось. То я використовував раніше ось такі від початку і до кінця, і все було добре.
Зараз на сипучому подивлюся. Його ж треба так зробити, щоб і він просипався, і в той же час небагато просипалося, щоб вони не вигортали. Ну, все побачимо. На практиці практика все покаже. Все. Банда трішки заспокоїлась. Тиха година. Пововтузилися зранку, поїли, та й гайда спочивати. Петрени теж підхраплюють тільки. Ось таким чином привчаю поросяток до поїдання предстартерного корму. Надалі буду дивитися, як що до чого, як себе зарекомендує цей корм, який я розпочав використовувати. Ну і, я ж кажу, час покаже. Так що і на рахунок годівниці, і на рахунок корма поки що все добре. Все добре. Ну, вони ще, звісно, не сильно його споживають, але ну, вже намагаються, вже питаються щось там. Що ти хочеш? <laughs> Прийшла і стала і кричить. Ну, і що далі? Що далі? Я працюю в відділі осіменіння зараз. Кліточки вже стоять. Працюємо над тим, що встановлюємо корито, розварюємо вперед. Ззаді там не вистачає каліточок. Зараз якраз іду, це все діло буду. Знайшов там труби, буду гнуть, варити, різати. Ну, в общем, потрішки-трішки діло рухається вперед. На цьому поки що все. Всім миру, здоров'я, добра, всім всього самого найкращого. Слава Україні, слава ЗСУ. До побачення.